Так, Маркуша сьогодні у нас буде розпаковувати нову трасу Hot Wheels. Бери. Показуй. Клас, покрути. Покрути. Ой, виронив.
Вау.
<laughs> Піднімай.
Я не тримаю, і вона чуть не пала.
Ось так тримай її. Тримай її. Супер. Став тепер посередині кімнати. Став. Ось так. Молодець. Зараз тато підготував.
Хто тобі купив цю трасу? Тата.
Може ти?
А може тато? А може мама і тато?
Да. Да.
Опа! Ура!
Я захотівся.
Опа! Інструкція, диви. Ух тишка. Таке щось непросте, да? О, дивися, яка вона може бути длинна, де. Довго і так складатися може, диви. Ого. Оце нам з тобою роботи, да? Так, по цифрам все як тато любить, да? Давай, доставай всі деталюхи, диви які. Лапки це запускать, мабуть, да? Ще кріплення якісь. Тут щось таке. Це ж машинки, да, дві? Ось диви, які прямі ці прямі. Оба! Виїжджає суперкари! Один і другий, диви. Клас. А ну. Давай, покажи. Опа. Можеш їх відставити в сторінку, а там в тебе цілі 50 штук ще твоїх будуть потім випробуватися, да? Випробовувати.
Можна сюди показати.
Так.
Тихо, тихо.
Так, тато буде зараз дивитися.
Дивись, Маркуша. Що тут відбувається? Ось так.
Ого, які ході.
Дивися. І ось таких треба зібрати. Уже. Дивись, це пускові установки, да? Так?
На, дивися. Отак я.
Сюди.
Надо там піти. Там.
Ось такі ці.
О.
Для круглих треків, да?
Да.
Дивися. Що це у нас тут? Ось так, мабуть. Так, диви, раз. І синю так само. Сюди. Раз.
Осіхами.
І потім іще синю сюди. І з'єднати їх.
Дивися, котися.
Оп, дивись, які кілечка вийшли, да?
Да.
Ох тишка, диви як.
Це де тато там іще?
Оп. Диви, два круга вже.
Вау!
Так, наступне.
Треба приймати все.
Можна з'єднати один до одного.
Ось.
Є, диви. Ось так, да? Ми побудуємо з тобою на двох, да? Так. Ось ці фінішні траси. Двері фініш, да? Теж з'єднуються. Так. Дві лапки з'єднуються. Класно, як воно все так збирається чудово. Так. І потім у нас йдуть прямі лінії маленькі. Ось так це в кінці буде з фінішною прямою.
Треба виключити, бо це вже в диму все на камеру.
Так, дивися, ось флажок піднімається. Бачиш, хто з них перший приїхав? Угу. Угу. Повинен виставити флажок. Мені здається, так. Тільки там щось пружинки, по-моєму.
Сеня, допомагай татові.
Добре, поки що флажком почекаємо. А ну-ка, давай тут дивитися. Ой, ти сів на інструкції.
Що тобі не поламало?
Чуть мені не поламав. Та нічого страшного. Так, зараз. 1, 2. Дивися, синю. О, клас. А ми. Тато не. Ось так буде, значить. Оп, дивись. Ось так. Ось так. З'єднуватимемо зараз. Опа.
Давай сюди.
Тепер одну синю. Ось. Тепер ідуть ось такі виходи, да? Оп. Оп.
Ось.
Ще одну вставляємо. А ось це, мабуть, з'єднувачі, да? Між собою траси з'єднують. Так.
Давай це. Синє тобі блакитне. Так, ще одну блакитну. Яка довга траса, Маркуша, так? Глянь, подивися, як вони круто їдуть, да? Вау! Сюди. Двічі. А ну, синочок. О, крутяк, да? Запускається як. Тобі подобається, Марк? Так. І майже останній. Сюди. З'єднуємо.
Я тебе что так этот? А заглушки якісь будуть?
Ні, у нас же щось буде фініш. Ого, вона длинна, Марк. Да? Маркуш, довга траса, да? Це сюди. То зараз вони будуть там їхати. Подивися.
Один.
Ой, ти що, попав там? Оп. Все, диви, длинна яка довга-довга траса. Так. А ну, зараз тато зробить. Так, сюди кінець. Було б видно, як ми запускаємо. З самого початку.
Синулька, дай, тато. Спробує. Чуєш? Тут, мабуть. А, ось воно як. Дивись, треба силою, мабуть, да? А ну.
Можна я тут?
Тато, не, треба дві.
А ну, тихенько. Перевернула.
Нет.
Воно.
Нет, так не буде.
Так не буде. Ну, мабуть, тут треба. Ну, правильно, треба бити. Правильно, правильно. Ого, це ж як треба бити. Щоб воно вискочило. В інструкції так написано, що треба ударяв.
Може, треба ближче ставити, ну, через одну, ближе. Поняв? І тоді вони захватить інерція і далі будуть.
Ага. А ну, синуля.
Все, синуля.
Зараз ми з тобою допрацьовуємо. Ми ж з першого разу з тобою теж не можемо вгадати, да? Як воно повинно бути. Інструкція є, але з першого разу завжди важко. Оп. Поближче. Можемо трошки скоротити на пару фрагментів, да? І тоді у нас повинно все вийти з тобою. Так.
Уху!
Є! Ха-ха, клас! Чітко, да? Марк, мені подобається. Ти згоден?
Почекай, почекай. Можна я? Можна я засніму?
Нет.
І можна ще наростити в длину. Давай. О, застряла, бач? Ну нічого.
І ще раз.
І ще можна. Давай, давай. Ну іншу пробуй. Спробуй іншу, давай цю. Якщо чорна не їде. Якщо чорна. Бачиш, випадає. Нічого, значить. І ця теж випадає. О, а ця диви. Уху.
Нет, нет.
Клас, ну прикольно, їдуть.
А тут.
Розбилася, да? Щось, значить, ще добавлять, да?
Що?
Трасу в длину. Чи ні?
Ні.
Не треба поки?
Нет.
Клас! Диви, як ти навчився. Молодець.
Yes.
Я зараз підніму, ну, виключай там, якщо що. Там ти ж задер її?